Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс Гідеон Фоллз, том четвертий. Gideon Falls, том четвертий, Пентокулус продовжує захопливу історію, розпочату Джеффом Леміром та Андреа Соррентіно. Цей том заглиблює нас у таємниці Ґідеон-Фоллз, розкриваючи нові деталі про загадковий чорний амбар та його вплив на життя мешканців міста. Нортон і Клара після своїх небезпечних пригод опиняються в пастці. Вони стикаються з убивцею-психопатом, що створює атмосферу постійної напруги та небезпеки. Ця частина сюжету акцентує увагу на виживанні та боротьбі з невідомим, де кожен крок може бути останнім. У мегаполісі Ґідеон-Фоллз Енджі та отець Фред зустрічають єпископа. Ця зустріч розкриє їм ключову таємницю машини Пентокулус. Ця інформація розширює міфологію серії, заглиблюючись у історію та призначення загадкової машини. Отець Фред починає розуміти, як машина Пентокулус впливає на реальність та зв'язок між різними часовими періодами. Автори майстерно переплітають події минулого та майбутнього, створюючи складну та багатошарову історію. Цей підхід дозволяє читачеві побачити, як події в одному часовому періоді впливають на інший, підкреслюючи взаємопов'язаність усього, що відбувається в Gideon Falls. Gideon Falls, том чотири – це не просто чергова глава в захопливій хорор-серії, а глибоке занурення в складний і багатогранний світ, створений Джеффом Леміром та Андреа Соррентіно. Цей том майстерно поєднує в собі елементи трилера, наукової фантастики та психологічного хорору. Комікс піднімає важливі питання про природу зла, віри та одержимості, змушуючи задуматись над складними філософськими темами. Використання тіней, контрастів та динамічних ракурсів робить кожну сторінку коміксу візуально вражаючою. Цей том коміксу є важливим етапом у розвитку серії, який демонструє майстерність авторів у створенні складних та захопливих історій. Gideon Falls, том чотири, Пентокулус – це ще один чудовий том у серії. Він продовжує розкривати таємниці Gideon Falls, тримаючи читачів в напрузі та очікуванні наступних глав. Якщо ви є шанувальником хорор-коміксів з глибоким сюжетом та вражаючим візуальним стилем, то цей комікс саме те, що вам потрібно.